Корольовський районний суд Житомира обрав запобіжні заходи трьом чоловікам, яких підозрюють у вимаганні грошей та погрозах стосовно військового. Восьмеро чоловіків затримали співробітники Ес Бе У у Коростишеві. За версією Ес Бе У, чоловіки систематично вимагали від людей гроші під вигаданими приводами, а у разі відмови застосовували тортури. Першим у залу суду заводять Романа Колоту. Чоловік не захотів спілкуватись на камеру, а під час засідання сказав, що свою провину не визнає. Адвокатка Колоти просила у суду більш м'якого запобіжного заходу, зокрема особисте зобов'язання. Прокурор натомість клопотав про тримання під вартою.
Існує ціла низка ризиків, які обґрунтовують доцільність застосування саме такого запобіжного заходу, як тримання під вартою, і даний запобіжний захід є співмірним вчиненому.
Говоримо про обґрунтовану підозру, але ці процесуальні документи, на підставі чого, чим сторона обвинувачення намагається цю підозру, всі вони складені з порушенням, будуть в наступному визнані належними і допустимими доказами. В даному випадку, тому, говорячи взагалі про наявність обґрунтованої підозри, я вважаю, що ті, що на сьогодні у нас вони є, всі складені за відсутністю мого підзахисного, надалі надавали пояснення працівники правоохоронних органів, надалі робили якісь слідчі експерименти, це все відбувалося без захисту, це все відбувалося без затриманої особи.
Заслухавши сторони у справі, суддя Корольовського райсуду Олена Рожкова підтримала клопотання прокурора Руслана Левченка. За кілька хвилин запобіжний захід почали обирати іншому підозрюваному – Віталію Мельнику. Його адвокати під час своїх виступів вказували, за їх словами, на процесуальні порушення під час затримання, а також відсутність прямих доказів, які підтверджують факт вимагання з боку їх підзахисного. Прокурор Максим Супрунов сказав, що у разі обрання більш м'якого запобіжного заходу Мельник зможе впливати на свідків та перешкоджати слідству.
Після затримання факту Мельника, а також решти співучасників даної групи, яка діяла тривалий час, надійшло цілий ряд заяв від нових потерпілих, де було встановлено те, що Мельник, діючи за змовою з рештою особою, вчиняв такі ж самі вимагання.
Протокол вручення грошових коштів потерпілому Слободенюку, під час якого він мав особам передати грошові кошти, з якого вимагали кошти, та відповідним протоколом контролю за вчиненням злочину, де до нього прибув підозрюваний Кукса і підозрюваний Кузьомка, та взагалі ніяким чином не Мельник не був присутній при даній передачі коштів чи при нанесенні тілесних ушкоджень.
Слідча суддя Олена Рожкова підтримала клопотання прокурора та обрала запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Після чотирнадцятої години розпочалось засідання стосовно ще одного фігуранта справи – Анатолія Моргунова. На початку засідання захисник підозрюваного клопотав, аби суд проводили у закритому режимі, посилаючись на те, що під час процесу будуть оголошені персональні дані його підзахисного, а також звучатиме інформація про незадовільний стан здоров'я Моргунова. Суддя Олена Рожкова прийняла рішення про відмову у задоволенні клопотання.
А в даному випадку слідчий суддя не вбачає підстав для проведення судового засідання в закритому режимі. Докази ми тут не досліджуємо. Ми не розгляд справи по суті, ми не розглядаємо справу по суті.
Якщо є необхідність, ви можете просто подати докази, ті, на які ви посилаєтесь, без оголошення відомостей, які становлять медичну, комерційну, іншу таємницю.
У ході судового процесу Анатолій Моргунов розповів, що не визнає своєї провини. На місці, де сталося затримання, опинився випадково, а також не має стосунку до інших підозрюваних. Окрім того, розповів, що спротиву співробітникам С Б У під час затримання не чинив. Врешті суд задовольнив клопотання прокурора та обрав запобіжний захід Моргунову у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Застосувати до підозрюваного Моргунова Анатолія Борисовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави строком до тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню з моменту її оголошення, однак може бути оскаржена безпосередньо до Житомирського апеляційного суду протягом п'яти днів з моменту оголошення.
Станом на сімнадцяту годину суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою всім вісьмом чоловікам, яких підозрюють у вимаганні. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
І враховуючи